Вітаю, супергеройки і супергерої! Ознайомтеся з правилами безпечної поведінки вдома та на вулиці, тому що наш девіз «Ознайомлений значить захищений». Якщо ви залишилися самі без дорослих, нікому чужому не відчиняйте двері, не пускайте у двір. На питання, чи є тато та мама, краще відповісти, що вони зараз відпочивають. На будь-які телефонні дзвінки із запитанням, чи вдома батьки, коли вони повернуться, треба відповідати, що вони зайняті, і запитати, кому і коли перетелефонувати. Ніколи не запрошуйте додому малознайомих хлопців та дівчат. Не хваліться перед людьми тим, що у вас вдома є дорогі речі, відеоапаратура, не носіть з собою великі суми грошей, а якщо таке сталося, не хваліться цим. Знайомте своїх друзів із батьками. Не лякайтеся, якщо хтось чужий заходить у двір або намагається зайти в будинок. Зачиніть вхідні двері, голосно спитайте, хто там. Якщо вони продовжать, зателефонуйте сто два, викличте міліцію, точно вкажіть адресу, а також повідомте про це дорослих телефоном або відкрийте вікно і голосно попросіть про допомогу. Виходячи з дому, не забувайте зачинити двері, вікна, балкон. Не залишайте у дверях записок, бо це привертає увагу сторонніх людей. Будьте уважними із ключами від квартири, не залишайте їх у поштовій скриньці та в інших місцях. У випадку пропажі ключів відразу сповістіть батьків, щоб замінили замки. На вулиці будьте уважними, дотримуйтесь правил дорожнього руху, переходьте проїзну частину тільки на зелений сигнал світлофора або по пішохідному переходу. Пам'ятайте, що водій не завжди може попередити біду, якщо ви порушили правила вуличного руху. Не стійте близько біля автомобіля, який зупинився. Також не сідайте до незнайомих в автомобіль, щоб покататися, якщо навіть дуже хочете або кудись запізнюєтеся. Якщо незнайомці запросили вас кудись пограти з собакою, послухати музику, може бути будь-яка інша пропозиція. Не поспішайте погоджуватися. Перш ніж це зробити, спитайте у батьків або вчителів. Якщо у дворі або в школі вас ображають, цькують, обзивають, вимагають гроші, негайно звертайтеся до дорослих, вчителів, тих, кому ви довіряєте. Не розмовляйте на вулиці з людьми у стані алкогольного сп'яніння, якщо вони навіть вам знайомі. Вчинки такої людини можуть бути непередбачуваними та жорстокими. Якщо відчуваєте, що вас переслідують, зайдіть до магазину або іншої установи. Можна попросити працівника цієї установи провести вас додому.
Пам'ятайте, що будь-які незнайомі речі можуть нести в собі небезпеку. Незнайомі предмети, пакети, банки та інше не можна відкривати, нюхати, брати в руки, кидати у вогонь, бо в них можуть бути отруйні або вибухонебезпечні речовини. Не грайтеся з сірниками, петардами, бенгальськими вогнями, свічками, не розпалюйте багаття, не вмикайте незнайомі електроприлади, не проводьте самостійно досліди у відсутності батьків, бо це може стати причиною пожежі або нещасного випадку. У випадку необхідності телефонуйте за номерами екстрених служб України. Будьте уважними, бережіть себе. Звертайтеся за допомогою до батьків і вчителів, вони ваші перші помічники і порадники. І тоді все у вас буде добре!